Клони, клони. Потім запишемо.
Усім привіт, там знову я Тарас. Сьогодні ми будемо продавати з Матвієм клонів.
Так, люди. Ой, люди, друзі. Там твій клон стоїть.
Мій клон?
Бачиш?
Ні, ні, клони не це нуби. Клони це нуби. Так, я заспавню дуже багато клонів. О, стоп, я.
20 клонів. Клонів скільки?
Так. Так.
Клонів.
Я просто один, я буду просто нажимати один.
Тарас.
О, що? То у мене клони розлітаються.
У мене клонів дуже багато.
І у мене.
Дивися, скільки в мене клонів. Підійди до мене трошки.
Я твоїх клонів не бачу.
Яка в мене буде швидкість, ти спитаєш мене? Отак.
У мене буде 100 швидкість.
Ей. О!
До мене
А прыжок буде 90.
А прыжок буде у мене теж.
900. Па! Відстань. Що це я не...
О, чому так лагає? У мене не тільки що лагав робот.
У мене нічого не.
Та у мене тільки три клона, а чому? А, ні. А чого ти клонів?
Я так високо полетів! Ти щас просто з дубу рухаєшся.
Ні, я просто тисячу.
Дивися, дивися.
Я 1000 клонів. Тисячу клонів.
Ей, що це таке?
У мене буде 1000 клонів. 1000 клонів.
У мене більше, ніж в тебе було клонів. Так, Тарас.
У мене 1000 клонів буде.
Тарас, цю ігру щось. Так. Цю ігру О, у мене ноль, у мене ноль оцих.
Чого?
Десь. Десь щас я тобі прикол покажу. Ей, стоп.
А у мене заспавнилось багато клонів.
Дивись. Тарас, ти мене бачиш, я вище всієї карти.
Ти вийшов з карти?
Дивися, ти бачиш, що я зробив?
А скільки ти?
Ну, я любі цифри просто. Я любі цифри отак тикав.
А я просто.
Все.
А я просто до дев'ятки натикав і.
Ти як вроді би якогось осла із Шрека побачив.
Просто 3 Та в мене! Та в мене!
Дивися!
Та в мене! На 100 тисяч! 100! 100! 111! Сім! Це 7! Це 7! Одна! 100!
Дивися, скільки в мене клонів.
111! 11! 1 клонів! Ти представляєш?
Я не знаю, чи в мене вийде.
Ну просто та подивіться, як ласкаво пока мій момент. О, Боже, клони літають! А!
Я десь під водою!
Де це? Де це?
Я за карту випрыгнув.
Це що, за карта?
Да. Я під водою. Я реально під водою, я не можу нічого зробити.
А!
Ні, де це? Це я в одному басейні.
Да, а як, але питання, як ти забрався в той басейн?
Бог його знає.
А як ти забрався в той басейн?
Просто стрибнув і полетів в той басейн. Блін, це щось ігра не інтересна.
Ну, давай в другу.
Давай зробимо челендж.
Окей.
Тролинг.
Троль.
Кожну серію, якщо ти, наприклад, мене тролиш цю серію, я тебе другу серію. Давай.
Давай. О, да, давай, да, давай, давай в людин павуки.
Ні, це скучно.
Так.
Покажи, як це.
Покажи. Там треба битися. Бачи.
Ні, ну в таке я не граю. Це вже для престарілих.
А хоч я покажу не для престарілих.
А в що Сіла грає? Давай через Сєву зайдемо.
Давай! По приколу! Сіла! Ой, сіла. О, я кріпер. О, я кріпер.
А хто я буду? Ендермен.
Ні, ти теж будеш кріпер. Чого ні? Бо всі тут будуть кріпер.
О!
Кріпер! Кріпер кіт і замок! Чи просто кіт? Да, це кріпер кіт.
А ти знав кітізавруса?
Да, знав.
О, я кріпер, якого на голові кактус.
А я звичайний кріпер. Я взірвався. Я зараз. Я взірвався. Я взірвався.
Я теж взірвався.
Мені треба, знаєш що? Оце
О, все, тепер я обичний кріпер. Мене чомусь кактус ріс на башку.
О! Я бачу серйозно.
Знаєш, де я? Я в центрі.
Бам!
Давай. А що це є? Деревня селянинів? Ой, село селянинів?
Нема, навірно. Я став людиною!
Я теж! Тарас, ти де? Тарас, я тебе не бачу.
Я ось на острові.
Тарас, привіт! Ми з тобою побачились. О, давай, строїмо саму крепку, саму крепку. Трррр, давай, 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 та-та-та-та-та-та-та. Ми робимо, знаєш, що я перше зроблю? Я буду робити стіну, велику стіну, щоб нас не пробомбили зразу. Помагай мені, Тарас.
А я знаю, що, а я окремо буду і знаю. Ой, до мене якийсь дурачок запригнув.
Особина погнала, да?
Дурачок.
Опана.
Там оцей, оприскувач
Я буду дуже вверх. Я дуже високо буду строїтися.
Я теж дуже високо буду.
Вище самого неба.
Да, такий він, звісно, чувак напряжений.
А де оцей? Де Сєва?
Ну, бачиш, Сашко ж каже, що типа ж, ну, реально проблема, блін, то
Ого! Це ти такий високий?
Так проблема, бо їх взагалі Ні, якісь є, так вони
що нема пацанів, да.
Ні.
всі ж через день забудуть.
Де?
Такі без тут.
Чи ж, а якщо Сашкові самому
А чи
Стрибає, да?
Ну, оце ж тепер вже він і не боїться, тому що
Ну я ось такий стрибаю. Я обороняю. Я буду обороняти.
А! Так ми на.
Бачить, бачив, а за мною не держав.
Так ти. Так я той, що напроти, да? Тебе.
Я буду зараз ставити блоки до вас.
Тепер йому вже по боку. Іде собі, іде, прийде.
Да? Можна ж до вас построїтися?
Да. Ми якраз будуємо саму велику вежу.
Сонечко, хто ти це не кричав? Щас я отак посажу та і будеш плакати оце, скільки тобі за мене.
Папа.
У нього блок
Ми й досі відео знімаємо.
Да.
магми. У нього блок магми є.
Та якесь там в Ютубі вони грають, там типа й стрімлять.
Так там можна.
Це
Так. А!
Чого ти ореш, як свиня?
Та можна надо просто загонів закупити, щоб собі все може построїлось, капець! Папа, можна мені ось це купити?
Це міняється.
Будь ласка.
Скільки? Скільки?
Так, я
Та, може.
Ко, Б, Т, С.
Та ну, конечно, я тебе поміняю, бо тільки це він у мене виходить.
Тарас! Тарас, я буду строїтися ще вище.
А я просто собі построю замок.
Замок? Ні, це буде, знаєш що?
Да.
Це буде не замок, це буде наш общий.
Так ти ж тут сиділа і кричала, куди?
Це буде наш общий.
Куди? Кажи.
Так вона взяла її той будиночок, може, їй сподобається.
Загін, да?
Іван, це секунд на 15.
Це буде на наше обще сховище. На наше обще сховище. <gasps> Уже строїться! Ну,
Так, все, уже строїться не можна вище. Все, ми вище.
що? Все уже построївся.
Ти де, Тарас?
Я ось уже на.
Ти замок? Ти цей замок строїш?
Нет, уже я построив замок. Та, девочка, ты бісила.
Та дзвонив десь зараз. Він же ж там десь в Полтаві був.
О, я бачу Севу! Я бачу Севу! Сева! Сева, ти мене бачиш? Ні, там я знаю, нікнейм Севи на пам'ять, то Сева. Сев. Та це точно. Та я знаю, дивись, дивись, Пархом! Пархом! Там мене, диви, Пархом! А! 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 У мене емоції.
Ні, це якийсь рабура пархом. Чи жабура пархом.
П. С. С, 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 С. С, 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 С.
О, все, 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 все. Ми кріпери, ми кріпери.
Ні, я не кріпер! А! Ей!
Не бійся, Тарас, я тебе не
А! Я! О!
Не так. Іди сюди, я кріпер, я злий кріпер.
І.
Ха-ха-ха-ха. Я вас всіх зіжру.
А, ти... А хто мене вбив?
Я не знаю. О, все.
О, я кріпер! Yes!
Все, я ламаю блоки. Я ламаю.
Ні, я не буду ламати свій замок, ні.
Це ти построїв його?
Да.
Да? Ні, тоді я його не буду строїти.
Ні, ну, я його построїв за гроші.
Ламати.
Ну, ти заплачеш гроші, і він строїться.
А, сам?
Да.
А. Так можна я його поламаю? Це все рівно не ти строїш.
Ну да, це я за гроші построїв. Так, а до землю, так, землю я.
Ха-ха! Чел якийсь просто тріснувся головою вниз.
Так, а як мені запригнути? Як мені?
Ну просто береш і пригаєш. Я ось два блока стрибаю. Вибач, Тарас, але я хочу поламати твій замок.
Ну ладно, тоді я теж знесу цей замок.
Ну, він і так некрасивий, скажи. Там є просто тріщини якісь, там навіть він не рівний.
Знаєш що? Я попрошу папу, чи можна мені ще щось построїти за гроші?
Скинеш пару робаксів?
У мене майже нема мало баб.
Більше немає.
О! Мало! Круасани! О! О, ну трошки я яки взірвав свій замок.
Дякую. О, Тарас, здорово! Тарас, Тарас, Тарас! Я ззаді тебе, ось бачиш, так, погнали. Погнали, погнали.
Погнали ламати мій замок.
Разом?
Да.
Я одну частину, я ліву, ти праву, давай. Я оцю частину, ти оту.
Давай, давай, давай.
І
Ну.
да, yes, я проламав! Тепер ми все будемо там ламати. Прикольно?
Ага.
Я зарані підготувався і бабахнув. І тепер я можу прибиратися в замок. Бистріше!
Бабахнув.
Молодець, Тарас! Тепер ми всі разом проходимо. Дякую, Тарас, що ти зробив.
О, тепер більше кріперів, чим людей.
Да.
Ну, кріпери усе знизу.
На! Yes! Я якогось чувака підірвав.
Єсть! А я мій замок підірвав.
На. О, здоров, опять ти.
Що, біжемо разом? Тільки давай на цей раз не оболочку, а там будемо ламати інтер'єр. Давай?
Давай, я між ними вообще взриваю.
Давай, молодець, дякую, Тарас, за те, що ти мені зробив переход. Тепер ми будемо все тут ламати, да?
Да.
Все, я вже підриваюсь. Давай підривайся, а я тебе буду ждати.
Так, ось що трошки треба підривати, щоб
А откуда ти знаєш? А ти вмієш писати?
Ну, ні.
Ні? Хочеш, я тебе научу?
Та я ще вчусь. Ну, я вмію писати тільки погано.
Понятно.
Ну, давай, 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 нума. Я зараз біля оцих підвісок. Бем! І впали.
Не стій, стрибай, не стій, стрибай, не стій, стрибай. Друзі, можете, будь ласка, мені сказати, хто з вас знає мультик про стихії?
Я не знаю. Я не знаю.
А я знаю такий мультик про стихії, там, де вода і вогонь стали оцим. Боже, щас, як це називається? Ах ти ж гражданчик чи гражданочка, вам гаплик. Так. Я знаю, там вроде би.
Ой, городяни, які в моєму замку були. Вам гаплик.
О, увага! О! Все.
Ми перемогли! Ура, Тарас! Кріпери перемогли! І знову строїться.
Так. Ура.
Знову строїться.
Нумо.
Знову строїться.
На цей раз.
Я на цей раз попрошу папу. Папа, а можна мені іще одне купити за такою самою ціною?
Можна.
О! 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 І я тепер захисну вежу зроблю.
А я роблю спасательну вишку, щоб від кріперів спасати.
І я теж вже така. Я теж таке саме, тільки за гроші. За гроші все швидше будується.
Ну і що, зато не на гроші будується від любов. Наприклад, я зроблю саму красиву Смотрову вежу.
О, на краю острова побудувалась моя вежа.
О, бачу.
Болт будується. Клас.
Класно. Я думав, що ти сам побудував своїми руками. Або разом ігроки побудували. Да? Ну, на цей раз ми твою вежу будемо зривати, але чуть-чуть, да?
Да. Вона ще нам знадобиться. Я буду все купляти найприятніше місце.
О, паркомерку.
І я піднімаюсь.
А я роблю
Блок магми. Прикинь, блок магми. Прикинь, блоки магми. Прикинь.
Ти мог де?
Ось о, блоки магми.
Ого! Да. Прикольно. Ой, це
Це найкраща захисна смотрова вежа. Да? Іди до мене на смотрову вежу.
Я сама
Вона дуже класна.
Я зробив для всіх ігроків вежу. Точніше, всі ігроки побудували вежу.
А я.
А, я впав! Та чому я такий невдаха? Номер один.
А на моїй вежі є драбина, щоб підніматися.
Ну добре, я на твою вежу. Реально, твоя вежа крутіша.
Да, моя вежа крутіша. Але за що у мене все виходить крутіше. Тепер я просто можу відпочивати собі, будувати і все.
Угу.
Візьміть мені, будь ласка, круасан. Давай, давай, ще одна хвилина. О, є!
Стій!
О, одна хвилина.
Все! Блін, я до тебе піднімаюсь, Тарас. Де? О, Тарас, тут уже всі. Тут всі Rainbow Friends зібрав. І ну, осталось тільки Сєву позвати.
Херень.
Я якийсь.
Шипи, звід.
Знаєш, що я знайшов?
Що?
Дивися, що.
За вікно. Ш. Ти бачив, що тут були шипи?
Це може попастися тільки самому везучому, Тарас.
Що? І мені!
Все одно вони не зносять ХП. Матвій! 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 Матвій, там на телефонах уже напад почався. На телефонах напад почався! А, давай! Я ні за що не кину мого друга в біді. О, чого зелений? Зелені, бляха! О, а я вже кріпер став! Я кріпер доволі ще й заряжений. Я заряжений кріпер. Навіть піднятися на вежу.
Я до тебе йду, заряджений.
Я вже буду не Да, я вже звичайний. Бо я взірвав.
Я свою смотрову вежу не хочу. Скажи, яка красива побудова. Вежа. Отак.
Що? Що ти збудував своїми руцями?
Да. Ну, не дуже красиво, але я ж все то.
Старався?
Да.
Але я.
Я пердник. Але я пердник.
Але я дуже.
Скільки ти робоксів? Тарас, перекинь мені на аккаунт Roblox.
79.
Тарас, перекинеш на аккаунт Roblox?
На кожну постройку 79 робуксів.
Перекинеш мені, будь ласка, робоксів. Тарас.
Дякую.
Да?
Я не знаю, як це сказати.
Попитай.
І всім пока, ми в наступній серії просто знищимо мою